Вітаю всіх на каналі «Вилікуй себе сам». З вами я, Оля Кайрут. Прекрасна літня пора на дворі, пора збирання польових квітів, квітів, які мають лікувальні властивості. І ось на галявині я бачу безсмертник. Користь з цієї рослини дуже велика. Сама назва повинна надихнути на збір і вживання цієї лікарської рослини. Квіти дрібні, жовті, зібрані в суцвіття. Властивості безсмертника використовують як у традиційній, так і у народній медицині. Препарати з безсмертника володіють антибактеріальною, жовчогінною, протизапальною, сечогінною, кровоспинною, знеболюючою дією. Препарати з безсмертника стимулюють діяльність шлунково-кишкового тракту, поліпшують апетит, знижують холестерин, допомагають при лікуванні циститу, діабету, ожиріння, нирок, гастриту. Готують з безсмертника відвари, настої. Але увага! Протипоказання. Забороняється приймати препарати з безсмертника при підвищеній кислотності шлунку та при гіпертонічній хворобі. Тому кажу, як завжди, перед прийомом проконсультуйтеся з лікарем. Дружіть з природою і бувайте здорові та щасливі!